Всім привіт, і я вітаю вас на новій серії руйнівників міфів у GTA 5. І сьогодні ви дізнаєтесь, чи можна вижити після падіння із великої висоти, граючи за Тревора. А також чи правда це, що після падіння у воду ви можете померти. Доволі дивний міф, тому що відомо, що якщо впасти у воду із надто великої висоти, то справді можна об цю воду розбитися, і ця вода буде не м'якша, ніж бетонна підлога. Проте у GTA San Andreas такі правила не діяли, і головний герой міг впасти хоч з неба у воду, і нічого б йому не сталося. Саме цей міф я хочу сьогодні перевірити, тому що подейкують, що розробники таки додали цю функцію реалізму, і тепер після падіння у воду із, наприклад, гелікоптера, головний герой таки розіб'ється. Отож, давайте по порядку і перевіримо, чи справді Тревор може вижити після падіння з великої висоти, якщо вчасно вімкне свою здібність. Отож, для перевірки цього міфу нам потрібно літальний апарат, який може піднятися на максимальну висоту над Сан-Андреасом. І здається, ви вже знаєте, про який літальний апарат я говорю, еге ж? Дирижабль Atomic Blimp унікальний за своєю природою засіб пересування. Він може підніматися на максимальну висоту над Los Santos і доступний лише тим, хто зробив предзамовлення гри або придбав колекційне видання. На щастя, в мене така крихітка є, і все, що нам потрібно для того, аби її отримати, це просто подзвонити контакту дирижабль, і мила дівчинка нам скаже, де такий дирижабль можна знайти. Після телефонного дзвінка на мапі з'явиться іконка з зображенням дирижабля. Приїхавши на місце, вказане на мапі, ви зможете знайти свій дирижабль. А тепер нам просто потрібно піднятися настільки високо, наскільки можливо, і стрибнути.
Take a hit right to the head. It's the only thing that makes you dead. If you need a meal, just follow Shane, 'cause I'll shoot his friend and abandon him as bait. Dumb ways,
І активовуємо.
so many dumb ways to die.
Зараз!
It's hard to get by.
Як ви бачите, після падіння майже з космосу головний герой просто встав, обтріпався із покерфейсом та пішов собі далі. Так що, гадаю, цей міф можна спокійною душею підтверджувати. Для перевірки наступного міфу теж надто мудрувати не потрібно. Той самий дирижабль, та сама висота, але лише стрибати потрібно над водою. І тепер ми перевіримо, чи справді може головний герой померти, якщо стрибне в воду із максимальної висоти. Так, головний герой помирає при падінні в воду із великої висоти, але, як ви бачили, глибина була доволі маленька. Так що давайте спробуємо ще раз, але вже десь посередині відкритому океані.
І ми вижили. Так, ми вижили. У нас майже немає ХП, але ми все-таки вижили. Так що, гадаю, цей міф можна вважати частково підтвердженим, тому що другий раз ми могли померти, якби у нас було трішки менше ХП. Так, розробники зробили цю річ, що тепер забирається ХП, коли ви падаєте в воду. І це кльово, це більше схоже на реалізм, але така величезна висота, я гадаю, він би все-таки мав померти. Тому мінус на користь реалізму, плюс на користь міфу. А з вами був Gummer, підписуйтесь, очікуйте наступні випуски Руйнівників міфів і бувайте!